Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає повернути наших військових із полону російського і цивільних людей із російського полону. Так. Стабільно, стабільно, було стабільно. Знову брешуть. Ну ж, вони неможливо, надзвичайно важко. Тут вийшла карта така, що оце, щоб забрати із російського полону людей, робота, от мені йде, от скільки не намагаються, прям б'ються, вимагають, вимагають, іначе все вже добре-добре і все марно. Знов агресія, іде агресивна, ну, в агресивній такій формі. Одмова, одмова. Ну що ти будеш робити? Військові є наші, яких переміщують, вони їх кудись перевозять. Скажіть нам, будь ласка. Мають повернути. Скажіть нам, будь ласка, ще жахи роблять залякування агресивно, причому ця, ну, що буде страчено, чи як то вони залякують саме, що полонених, і полонених, і їхніх близьких, проте їх не будуть. Вони їм дуже дорогі. І з полоненими зараз в них як так, їм полонені потрібні, і тому це тільки залякування, але насправді їх не будуть страчувати чи як-то агресивно з ними вчиняти. От, ідуть. А, це наші військові доберуться до яких-то головнокомандуючих.
Чи це буде операція по порятунку полонених? Врятують наших полонених? Дуже добре. Тут має відбутися щось з приводу цього. Наші військові зможуть дістатися до полонених там, де тримають наших людей. Так, дивіться, є інформація, що ті, хто тримають полонених, їх залишать. Це, напевно, на окупованій території, чи де це відбувається. Їх лишають і відходять, тікають, військові рашисти тікають. Залишать там мобілізованих і дуже невелика кількість. Їх буде розбито. Я хочу забрати весь негатив, який заважає обміняти усіх на усіх, взагалі всіх на усіх повернути. Заперечую, заперечую, заперечую. Відкриваю всі шляхи нашим військовим, заперечую, для повернення полонених. Заперечую. Більше нема жодної перешкоди, яка заперечує весь негатив, яка заважає повернути наших людей із полону. Буде так. Порятунок. От мені йде, що будуть рятувати. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає звільнити наших полонених із російського полону. Відкриваю всі шляхи дороги на повернення до дому всіх, хто б де б не знаходився, про тих, що відомо, і про тих, що невідомо, де тримають, утримують. Відкриваю шляхи дороги. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше не можуть росіяни тримати наших людей у полоні, віддають усіх, обмінюють, повертають в Україну. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу стати на захист нашим полоненим, одвернути всю загрозу, одвернути весь негатив одних. Їм нема більше загрози їхньому життю, здоров'ю. Прошу вищі сили повернути всіх наших людей додому, в Україну. Хто б де б не знаходився, і військові, і цивільні повертаються додому. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю всі шляхи дорогу нашим полоненим. Повернення додому буде. Не буде все сказане здійснено, більше рашисти не можуть тримати. Допоможи нам, Боже, звільнити наших людей. Дякую за увагу.